Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова, разом до головного. Сьогодні Україна відзначає День Соборності. У Вільнюсі на мосту короля Міндаугаса відбулася акція єдності на знак подяки Литві. Там розгорнули українські та литовські прапори. За словами співзасновника Українського дому Петра Пирогова, захід показує вдячність Литві за доступ до навчання українських дітей, а також допомогу від країни.
І сьогодні якраз на знак подяки Литві в День Соборності України ми вирішили повторити акцію такий ланцюг єдності. В Україні кожен рік проводять через міст Патона, а ми вирішили через міст короля Міндаугаса, був розгорнутий литовський, український прапор. Ну, дітки вже підмерзли, бо не збираються, литовський вже згорнули, український ще є. Ну, от така от акція подяки Литві та за те, що ми маємо можливість тут ці діти вчитись в школі, біля 3000 дітей знаходиться, навчається. Це діти, які приїхали з України, з Маріуполя, з Сімферополя, з Керчі, з Луганську, з Києва, зі Львова, з Тернополя, з усіх міст. І діти, і якби школа хоче подякувати за те, що ми маємо таку можливість знаходитись в Литві і за ту допомогу, яку Литва надає і військовим, і біженцям, ну і, в принципі, всім нам.
Президент України Володимир Зеленський також привітав націю із Софійської площі та нагадав, наскільки важливо берегти єдність.
Сьогодні привітати всіх з цим днем, з Днем Соборності України. Бажаю бути міцними, вірити в себе, вірити в Україну, точно знати. Українська єдність – це не тільки про два береги Дніпра, це про весь наш світ. Це сьогодні є Україна, де б ми не були. Всі ми, хто народився у різних містах, містечках, в селах, всі наші воїни, наші дітки, медики, волонтери, вчителі, енергетики, всі, хто сьогодні, де б він не був, скаже: я українець, я українка. Я хочу привітати вас з Днем Соборності, шановні, дорогі українці. Слава Україні!
До того ж, сьогодні Зеленський зустрівся із президентом Ізраїлю Іцхаком Герцогом у Давосі. Вони обговорили спільні виклики і майбутню співпрацю. Основною темою стала перспектива досягнення справедливого і стійкого миру. Зеленський підтримав стабільність на Близькому Сході та обговорював звільнення ізраїльських заручників. Напередодні Ізраїль передав Україні сотні зарядних станцій, а також пропонує передати зброю РФ, захоплену в Ливані.
Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу оголосив про операцію «Залізна стіна» на західному березі річки Йордан. Метою є викорінення терористичної інфраструктури в районі Дженіна. За вказівкою Кабінету міністрів операцію виконує армія оборони Ізраїлю, Шабак та поліція. Нетаньягу додав, що це спрямовано і на боротьбу з іранським впливом у регіоні. Палестинська сторона повідомила про загиблого жителя та четверо поранених. Хамас, у свою чергу, закликав палестинців до мобілізації та активного опору за Дженін. Окупанти посилюють русифікацію дітей Криму. В місцях компактного проживання кримських татар вони відкривають дитячі садки та школи з виключно російською мовою навчання. За словами голови Кримськотатарського ресурсного центру Ескандера Барієва, вивчення мови киримли залишається можливим лише факультативно та за умови відповідної заяви від батьків. Окупанти викрали понад 1,5 мільйона тонн сільськогосподарської продукції з окупованої Запорізької області. Цифру озвучив так званий міністр агропромислового комплексу Геннадій Подшивалов. За його словами, за минулий рік з регіону було буцімто експортовано понад 770 тисяч тонн продукції. Загалом із області вивезли більше 1,5 мільйона тонн зерна та інших культур. Загарбники повідомляють, що частину продукції вивезено до країн, які не є членами Євразійського економічного союзу, завдяки так званим квотам. У Маріуполі на місці зруйнованих будинків окупанти зводять новобудови, однак не для місцевих мешканців, як обіцяли. Активісти «Жовтої стрічки» повідомляють, що всі квартири в будинках вже розкупили росіяни за так званою пільговою іпотекою. Мешканцями стануть російські військові, силовики та мешканці депресивних регіонів РФ. Росіяни активно укріплюють аеродром Бельбек під Ак'яром. Захисні споруди з'явилися на супутникових знімках 22 жовтня та 20 січня. Експерти зазначили, що на знімках видно значний прогрес. На аеродромі будують укриття із залізобетонних конструкцій, які буцімто мають захистити літаки від уламків і вибухів. Також зводяться легкі каркасні конструкції для захисту від атак українських дронів. Президент США Дональд Трамп заявив, що розгляне можливість введення додаткових санкцій проти Росії, якщо Кремль не піде на переговори. Звучить як ймовірно, сказав він та натякнув, що планує розмову з Путіним.
Vladimir Putin doesn't come to the table to negotiate with you, will you put additional sanctions on Russia?
Sounds likely. Yeah.
And do you think that the war should be frozen currently along the current battle lines?
The war should have never started. If you had a competent president, which you didn't, the war wouldn't have happened.
Going to keep sending weapons to Ukraine, or are you going to turn off the tap soon?
Well, we'll look into that. We're talking to Zelensky. We're going to be talking with President Putin very soon, and we'll see how it all happens.
Також Трамп розкритикував ЄС за недостатню підтримку України та заявив, що буцімто розгляне питання про те, чи будуть США постачати додаткову зброю Україні. Зеленський хоче миру, але для цього потрібні двоє. Подивимося, що з цього вийде, підсумував Трамп. Ба більше, Трамп знову хоче грати першу скрипку та заявив про стратегічну необхідність купити Гренландію. За його словами, територія потрібна для міжнародної безпеки та натякнув на загрози з боку Росії та Китаю.
Greenland is a wonderful place. We need it for international security. And I'm sure that Denmark will come along. I think it's costing them a lot of money to maintain it, to keep it. The people of Greenland are not happy with Denmark, as you know. I think they're happy with us.
Однак не всі в Європі поділили ентузіазм американського лідера. Так, данський депутат Андерс Вістісен гостро відреагував на заяви Трампа та використав нецензурну лексику в його адресу.
Dear President Trump, listen very carefully. Greenland have been part of the Danish kingdom for 800 years. It's an integrated part of our country. It is not for sale. Let me put it in words you might understand. Mr. Trump, f off.
Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.